Всім привіт! Коли Бог дає обітницю, Він дає і силу, і час, і все потрібне, щоб вона здійснилася, бо в нього є свій план. Але люди часто хочуть прискорити події або реалізувати власні бажання. Так було і з Авраамом. Бог обіцяв йому сина, але роки минали, і Сара запропонувала свій шлях через Агар. Так народився Ізмаїл, син людських бажань, плод поспіху, а не Божої волі. Пізніше Бог подарував Ісаака, сина обітниці, народженого в той момент, коли це було неможливо з людської точки зору. Ісаак був справжнім Божим планом. Коли він з'явився, стало видно, що два джерела не можуть жити поруч. Тому Бог і сказав Авраамові відпустити Агар і Ізмаїла. Це було боляче, але потрібно, щоб Божа обітниця не затьмарювалася людськими рішеннями. Бог не залишив Ізмаїла, але ясно показав головний план Божий, бо завжди є дві сили: Божий задум, який приходить у вірі, і людський план, який народжується з поспіху і приносить боротьбу. Бог милостивий до наших помилок, але хоче, щоб в нашому житті панував Його шлях. В нашому житті завжди є наші Ізмаїли, те, що ми зробили самі, але що не дає миру. А є Ісаки, те, що приходить від Бога і приносить спокій і ясність. І Бог просить нас відпустити власні плоди, щоб звільнити місце для Його волі, бо в житті завжди перемагає той план, який ми ставимо головним. Але кожен сам обирає, хто сьогодні керує нашим життям. Амінь.